Marie Cooking. Вітаю, друзі! Цей рецепт паски завжди виручає, коли зовсім немає часу готувати. Бездріжджова паска з сиром не потребує вистоювання тіста. Досить змішати всі інгредієнти, розкласти по формах і відправити в духовку. На це у вас піде максимум двадцять хвилин. Поки паска буде випікатися, ви зможете пофарбувати яйця і приготувати глазур. Розпочинаємо. Сухофрукти або цукати сто грамів заливаємо кип'ятком та залишаємо на десять хвилин для набухання. Далі в ємкість вбиваємо яйця, знадобиться чотири штуки, в мене середні за розміром. Всипаємо цукор двісті п'ятдесят грамів, ванільний цукор десять грамів. Все збиваємо до білої маси, яйця повинні збільшитись в об'ємі втричі. Додаємо розм'якшене або розтоплене вершкове масло сто п'ятдесят грамів та збиваємо ще дві-чотири хвилини. Далі просіємо борошно двісті п'ятдесят грамів. Всипаємо соду одну чайну ложку без гірки та розпушувач одну чайну ложку з гіркою. Все перемішуємо. Додаємо віджаті від вологи сухофрукти або цукати і додаємо кисломолочний сир триста грамів. Для цього рецепту беріть сир в брикетах, щоб додатково його не перебивати в блендері. Якщо сир у вас крупнозернистий, то додатково перебийте його блендером або товтушкою. І змішуємо сир з тістом. Далі викладіть форми для пасок на деко для випікання. І викладаємо тісто в форми для пасок. Заповнюємо форми на дві третіх. Взагалі, я не дуже люблю високі паски, мені більше подобається, коли йде шапочка глазурі і така ж по довжині нижня частина з тіста. Тому зазвичай я заповнюю форми наполовину і потім після випікання відрізаю краї форми, але якщо ви любите класичні продовгуваті паски, то заповнюйте їх на дві треті. Поверхню пасок трішки розрівнюємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці при ста сімдесяти градусах за Цельсію сорок п'ять-п'ятдесят хвилин.
Готовність пасок перевірте дерев'яною шпажкою, застроміть її по центру і дістаньте. Якщо вона суха, то паска пропеклася. Як бачите, краї форми я трішки обрізала, бо заповнювала їх тістом наполовину, і тепер буде п'ятдесят на п'ятдесят шапочка з глазурі та основа з тіста. Даємо паскам охолонути. Покриваємо шапочки паски глазур'ю. Відео, як приготувати глазур, яка не тріскається, не ламається та не відпадає від паски, дивіться за посиланням в описі відео. З усієї маси виходить три середні паски. І одразу ж посипаємо шапочки великодньою посипкою. Друзі, якщо вам було до душі моє відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайку. Цей рецепт для тих, хто хоче власноруч приготувати великодні паски, однак не має на це багато часу. За цим рецептом паски виходять надзвичайно смачними і, на відміну від дріжджових, дуже довго не черствіють саме через додавання кисломолочного сиру. Всіх зі святом Великодня! З вами була Марі Кукінг.